Усім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова дилерка. Сьогодні з вами будемо говорити про те, як я не купую книги. Насправді, від початку повномасштабного вторгнення в Україну я вирішила, що буду змінювати підхід до формування своєї бібліотеки, тому що в мене ось тут в однокімнатній квартирі п'ять полиць, у батьків, напевно, якщо перерахувати на ці мої п'ять, збереться ще десь стільки ж. І коли я стояла зранку двадцять четвертого лютого, я розуміла, що найцінніше, що в мене є, це, власне, ці всі книги, але я їх не винесу. Тож зараз я подумаю над тим, аби сформувати таку невеличку, але дуже мою бібліотеку, де будуть або книги, які я хочу давати людям читати, тобто радити, такі дуже класні, або книги, які, можливо, я буду перечитувати, і, звісно, ті, які підписані для мене, які для мене важливі, можливо, чимось особливі хтось подарував, чи я модерувала презентацію, чи щось таке. А, тож я вирішила не купувати багато книг нових, адже, ну, треба формувати, вже починати цю нову бібліотечку. А, я сподіваюся, що колись доберуся і розберу ось ці полиці, дещо виставлю на розпродаж, я зараз цим активно вже займалася. А ось, і, відповідно, не треба більше купляти книг, не треба. Тим більше, що я зараз читаю багато в електронці, бо я ношу її з собою. Можна почитати в укритті, коли ти туди йдеш, чи коли чекаєш подругу. Ну, одним словом, дуже зручно, багато книг зараз виходить в електронках. Але, а, розумієте, тут така історія. Спочатку розпродаж на букбоксі, потім, потім що сталося? Потім я в барахолці знайшла книгу, яку хотіла, а потім ще щось. Ну, одним словом, зараз ви побачите, як я не купую книги. Про цю книгу я вам розповідала. Це Гільєрмо Арр'яга «Дикий», і це неймовірно класний роман, який я зараз читаю в електронці. Відповідно, це якраз з того розряду, що я хочу, аби він був в мене на полиці, і я буду його радити. Це мексиканський автор, і насправді дуже потужна історія. Я знайшла цю книгу на барахолці, тому що зараз вже видання закінчилося, це клуб сімейного дозвілля. І, до речі, коли я читала в електронці, в мене там вже більш ніж половина, я щось не бачила, що він такий велетенський, тільки зараз побачила, що тут ще й вісімнадцять плюс, і, власне, це дуже популярний латиноамериканський автор. Мені подобається книга, мені подобається історія, вона дуже жорстока, але, знаєте, вона затягує, і ти ніби живеш разом з головним героєм, ось ці всі його складні перипетії і складні випробування. А, відповідно, ще одна книга, це теж з барахолки, в одного продавця було Хуліо Кортасар «Усі вогні вогонь». Переклад Юрка Покальчука та Сергія Борщевського. Я, до речі, дуже здивувалася, побачивши переклад Покальчука. Потім я прочитала, що це мала проза, і тут зібрані історії, які ще перекладав, власне, вже покійний Юрко Покальчук.
І, відповідно, нові історії вже були перекладені іншим чоловіком. Я, чесно кажучи, зараз більше слідкую за тим, що видається Анети Антоненко. Це художня проза, це інтелектуальна проза, і мені здається, вона, можливо, не для всіх, вона не завжди мені заходить, але це те, що коли я дочитую книгу і закриваю, не схоже ні на що, що я читала до цього. Тому а, іноді такі, знаєте, злами для мізків дуже потрібні, дуже корисні, а, тож а, практикую і читаю такі книги. А наступна книга мене просто роздратували трішки люди, і мені треба було щось зробити, щоб не їсти булки, бо я скоро не буду поміщатися вам в камеру. А я пішла і купила що? Я купила а, книгу. Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Насправді дуже давно її хотіла, видавництво Джордж. А вона, до речі, покетбуківського формату, і я це кажу не даремно, бо покажу вам ще одну книгу, якщо знайду, бо дивлюся, що тут немає її, а, хоча мала би бути, яку я склала. А я її, як ви бачите, вже дуже багато прочитала, її теж зручно носити. І, відповідно, мені вона подобається. Це такий готичний, готичний роман. Тут головний герой лікар. Він збирає науковець, він збирає докупи в домі на пагорбі, де подейкують, що є привиди двох жінок і одного спадкоємця цього будинку, і вони намагаються з'ясувати, чи є тут паранормальні явища, чи все ж таки усе це вигадано. Та й оскільки я вам вже сказала про покетбуки, то дивіться, що в мене є. А, так, це Сара Джіо, так, це Бунгало, так, це жіночий роман. І так я знаю, що не можна ділити літературу на жіночу і чоловічу, але це такий чекліт, знаєте, прочитав, помімімікав, забув і відклав, і все. Але чому я її придбала? По-перше, тому що мені зараз іноді потрібна якась така легка розважальна література, і я вкотре наголошую, що я абсолютно не маю нічого проти жіночих романів, принаймні, якщо вони несуть адекватні цінності, ну, тобто там жінку не гвалтують, а вона вирішує, що це ок, жінку не аб'юзять, ну, тому що дуже багато таких романів насправді є. А якщо це адекватна історія про адекватні там стосунки, відносини, щось таке, це окей. Тим більше тут, по-моєму, події відбуваються так, тисяча дев'ятсот сорок другий рік, тобто тут ще й буде якась історична складова. Я читала «Фіалки» в березні, мені не сподобалось, але а, цю книгу я придбала, тому що Віват почали видавати а, книги в покетбуківському форматі, і це дуже круто, тому що ціна її дев'яносто гривень. Якщо ви бачили, скільки <laughs> зараз вартують книги, то ви зрозумієте, що це прям дуже класно. А, я, наскільки знаю, вони можуть дозволити собі видавати настільки недорого книги, які вже виходили у іншому виданні, тобто які вже були перекладені, де заплачено за авторські права і тому подібного. Тому, насправді, якщо Віват зараз видасть цілу серію книг свого чекліту в такому форматі, я думаю, це буде успіх, тому що це дійсно романи на один раз. Я читала їх в електронці, залишу вам посилання про те, щоб я не прочитала, якби не війна. Але вони Насправді виконують свою функцію, вони розважають, вони тебе відвлікають від зовнішніх чинників, і ось це той формат ідеальний, який може бути. Направду, в Європі, скільки я їздила, і ось зараз від початку повномасштабного вторгнення я двічі мала справи у Польщі і їздила туди, майже всі книги у них видаються в м'якій палітурці. А в нас все завжди дорого, красиво, якісно, але не усі книги потребують саме а, таких класних, як я вам зараз покажу, видань. Тож Pocketbook, ну, насправді дуже класна історія, і, чесно, я її взяла навіть не тільки для того, щоб прочитати, коли мені треба буде щось таке легесеньке, бо у мене такого дуже багато є зараз в електронці. Я взяла, щоб ще подивитися, чи вона не розпадається. А, до речі, бачите, тут е, різні формати, якщо прикласти, то Сара Джіо маленька-маленька. І з важливого, я перевіряла верстку, я брала цю ж книгу у е, повному розмірі, і це не зменшена верстка. Тобто я думала, що вони, можливо, взяли, знаєте, так стисли-стисли і всунули оце все сюди. Ні, тут читабельний шрифт, верстка тут змінена, а, і тому комфортно, напевне, буде читати. Е, власне, покажу вам дуже красиве видання, від якого я в захваті. Це Джорджія Кауфман, «Кравчиня з Парижу. Історія втрати і втечі, тріумфу і зцілення» від а, Книголава. Ну, Книголав – це окремий лав, <laughs> знаєте, окрема любов, тому що вони завжди видають красиво, завжди видають з гарними палітурками. Тут шикарна верстка, напевне, Книголав і В С Л – це верстки, які я просто обожнюю. Ну, ви бачите, що я в окулярах, тож мені треба нормальний гарний шрифт, ось ці великі поля, відступи, ну просто-просто ідеально, лясе. А, а взагалі ми ж про книги, та, а не про те, як вони красиво оформлені. А, тож це має бути історія, я думаю, що це має бути така а, велика драма. Знаєте, я дуже люблю історії, які тягнуться, наприклад, там протягом століть, або а, які а, розповідають сімейні саги, та, про ціле покоління людей. І з того, що я почала читати, я зрозуміла, що з головною героїнею буде саме так, тому що зараз вона вже а, доволі досвідчена старша пані, і вона переповідає історію свого життя а, якійсь особливій людині. А, вона досягла успіху, вона стала відомою кравчинею, а, я підозрюю, що дизайнеркою-модельєркою, але я до цього не дійшла. Але а, вона пережила страшні події війни, а, вона пережила багато особистих драм, і, власне, про все це буде в книзі. А, я думаю, що по враженнях вона в мене буде десь така, як а, я вам розповідала про кулінарну книгу «Шпигунки». Це одна з найкращих книг, які я читала про війну, але, ну, не, не геть про бойові дії.
А я залишу вам теж посилання на відеоогляд про неї, тому ця історія точно-точно мені вже подобається, адже я її читаю і поділюсь з вами враженнями. Зараз хочу нагадати про те, що ми з букблогерами збираємо кошти на Збройні Сили України для ГО «Валькірія», аби придбати необхідні речі нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми зараз можемо читати, знімати відео, його дивитися і проводити час а, у відносній безпеці. А, ви можете долучитися кількома варіантами, є картки, на які можна скинути, можна придбати книги в розпродажі, можна долучитись до наших лотерейок, ми виставляємо дуже класні лоти. Я вам залишу посилання на усе, в тому числі на спільноту у Фейсбуці, в інфобоксі. Обов'язково заходьте, підписуйтесь, там дуже-дуже багато блогів, і є абсолютно вся інформація, як підтримати наших захисників. Ну, та, пам'ятаєте, книги я не купую. І отож зараз ми перейдемо до того, що мене розкодувало. Тому що колись існував такий цікавий класний сервіс, який називався BookBox. Це, ах, бачите? Це дуже класна ідея, але трішки утопічно видалася. Я одразу не те, щоб скептично налаштована була, але я хотіла б, щоб е, цей бізнес вижив. На жаль, все пішло трішки не так, вони переформатувалися. Це була книгарня онлайн, де можна було позичати книги, читати і віддавати їх, а за це платити певні кошти. Знаєте, зараз би це було актуально, зважаючи на те, що ціни на книги там від трьохсот і до, до, до багато. Ось. Але у зв'язку з тим, що вони переформатувались на формат бі ту бі, тобто бізнес для бізнесу, вони почали розпродаж книг. І, і коротше, просто дивіться. <laughs> Гвинтові сходи, Етель Ліна Вайльд, англійський детектив, це класичний детектив. Історія написана у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, ця книга двічі екранізована. Я думаю, що це буде щось схоже до Матінки Агати та яка Крісті, тому прочитаю. Загалом я люблю класичні детективи, так, з зрозумілою сюжетною лінією, з зрозумілим ходом подій. Ось, і думаю, що це буде щось дуже схоже. До речі, як ви могли побачити, а зараз я поверну її. Ось, це однаковий формат покетбуків, так, однаковий. Ось, і якщо ставити їх на полиці, то вони будуть теж разом. До речі, ще один плюс покетбуків, вони займають менше місця. А, наступна книга, це книга Лайза С. Хілтон, Маестра, психологічний детектив, знову ж таки детектив. Загалом, дехто відпочиває з жіночими романами, я відпочиваю з детективами і трилерами, тому що коли ти чергуєш якусь високу полицю, скажімо так, якщо ділити літературу, ну або більш інтелектуальну прозу, то мені хочеться часом почитати щось таке, хоча з детективами в мене не завжди складається любов, адже свого часу я передивилась просто колосальну кількість серіалів про серійних вбивць, про загалом розслідування, і тому здивувати книгами мене складно. Але це доволі відома книга британської письменниці, тож я вирішила, що теж варто почитати, тим більше, що давно-давно дивилася на неї. Наступна книга – це буде прекрасна історія, я так думаю. Це Марцін Шигельський «За синіми дверима». Я вам розповідала про театр невидимих дітей, це, до речі, польський автор, і я давала його в добірку про те, що почитати у поляків. Там книга розповідає про початок війни і про те, як її відчувають діти у притулку. Це ж має бути трішки інша історія, але теж, напевне, важлива. Вона про хлопчика, який їде з мамою а, на канікули, але потрапляє в аварію, і його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Однак, здається, у тітки а, він знаходить сині двері, за якими живе зовсім інший чарівний світ. А я переконана, що мені ця книга сподобається. Я дуже давно її хотіла, насправді просто відкладала а, з придбанням, тому що вона вийшла доволі давно, це дві тисячі сімнадцятий рік, в мене примірник, можливо, були перевидання, але якщо ви шукаєте для таких підлітків літературу на подумати або на те, як з ними поспілкуватися, я безумовно раджу книги Марціна Шигельського, вийшла в Урбіно. А, наступна книга – це а, Ярослав Мельник «Дуже дивний будинок», дев'яносто дев'ять романів. Я думала, що в мене є всі романи Ярослава Мельника, а виявляється, дев'яносто дев'ять я пропустила. А, загалом він пише інтелектуальну прозу, доволі химерну. А, в мене є дві антиутопії, тобто я читала це а, книги, які входили в... Одна з них навіть перемогла а в книгі року бі бі сі, а Маша або в постфашизм боролася в рік зі з забуттям Малярчук, і тоді з забуття виграли. А, неймовірні книги. А, перша, до речі, «Далекий простір», не назвала її. А, антиутопії. В мене є мала проза Ярослава Мельника, і це якась дуже мала проза, тому що я так розумію, що кожна з цих історій а, буде окремим романом. Ось, я дуже рада, що я її побачила, тому що насправді я ніде не бачила цього видання і не знала, що воно було. дві тисячі вісімнадцятий рік, видавництво «Фоліо», така мініатюрка-мініатюрка. Ну і остання книга – це іменем батька Балла. Це якраз з видавництва Комори. До речі, в Коморі зараз стільки класних новинок буде, що я у відео багато вам скоро буду розповідати про те, що я чекаю книгу. І це про чоловіка, про, напевне, його шрами, про його історію болю. Я не буду загадувати, тому що тут така дуже химерна анотація, але я цю книгу теж давно бачила, тому що в мене теж є на полицях майже все з Комори, і вони мені подобаються, тож взяла в букбоксі і цю книгу. А на цьому з мене з книгами, які я не купую, усе. Ми з вами проговорили, напевно, хвилин п'ятнадцять. А якщо не більше, як ви зрозуміли, з самодисципліною і з витримкою в мене не все ок, але так вже буває. Розкажіть, чи ви купуєте зараз книги, бо я багато чого купую саме на барахолках, як ви вже зрозуміли. Ось, і, звісно, якщо а, вам було цікаво, поставте вподобайки, залиште свої коментарі. Якщо хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Бувайте!